Подорож по країні Звукляндія. Казкові мешканці Звукляндії. Звук та буква Т. Давай згадаємо вже знайомих мешканців Звукляндії. Звук А, буква А, звук У, буква У, звук М, Мі, буква М, звук О, буква О. Сьогодні ти познайомишся з новим мешканцем Звукляндії. Послухай, що ти чуєш? Т, Т, Т. Так, звук Т. Звук Т приголосний. Він ніби швидко виштовхується з ротика повітрям пошепки, тому він глухий. Якщо ти подивишся у дзеркало, то побачиш, що язичок піднімається вгору при вимові цього звуку. Т може бути твердим, а може бути м'яким Т. Тверде Т позначається однією рисочкою, м'яке Т двома рисочками. Тепер звук знімай капелюха. Знайомтесь. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвях заб'єте, схоже він на букву Т. Що ще схоже на Т? Парасолька, грибочок, грабельки. Настав час подарунків для Т. Торт. Т. Телефон. Т. Тигр. А що ти подаруєш букві Т? Ось так виглядає велика та маленька буква Т. Давай спробуємо разом написати її в альбомі. Пряма лінія згори вниз та зверху зліва направо.
До нас завітали мультяшні герої. Пам'ятаєш, як звали кота в мультфільму? Том. І зараз ми складемо звуковий будиночок до слова Том. Ти вже знаєш, скільки віконечок у звуковому будиночку, стільки і звуків. В слові Том три звуки. Послухай уважно, який перший звук. Том. Звук Т. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Послухай другий звук. Том. Звук О. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його червоним кружечком. Послухай третій звук. Том. Звук М. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? М. Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Ще раз проговоримо всі звуки в звуковому будиночку. Не поспішай. Т, Т, То, М. Замінимо звуки на букви і також його прочитаємо. То, М. Спробуй прочитати самостійно. Хто вас, дітки, ніжно любить? Мама. І ми складемо звуковий будиночок слова мама. В звуковому будиночку слова мама чотири віконечка, значить чотири звуки. Слухай уважно, який перший звук в слові мама. Мама. Звук М. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначається однією рисочкою. Слухай другий звук. Мама. Звук А. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначається червоним кружечком. Послухай наступний звук. Мама. Знову звук М. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. І останній звук. Слухай уважно. Мама.
Голосний чи приголосний? Голосний. Позначається червоним кружечком. Давай ще раз проговоримо всі звуки в звуковому будиночку. Не поспішай. Мама. Замінимо звуки на букви. І вже тепер слово прочитаємо. Ма. Ма. Спробуй прочитати слово мама самостійно. З яким звуком ти познайомився сьогодні? До нових зустрічей в Звукляндії. Бувай!